Вітання! З вами Анна Нікітчук і урок географії. Разом ми будемо вчитися пояснювати зміни температури повітря упродовж доби, місяця і року та читати графіки температурних змін. Пригадаймо з попереднього уроку. Температура повітря у тропосфері зменшується з висотою на 6 градусів за Цельсієм на 1000 метрів. Повітря нагрівається не сонячними променями, а від нагрітої ними поверхні. Що далі від земної поверхні, то холодніше. Навіть на вершинах гір Африки може лежати сніг. Пам'ятаєте, Земля обертається навколо своєї осі, тому змінюється день і ніч. А ще Земля рухається довкруж Сонця, і тому змінюються пори року. Ці зміни супроводжуються зміною температури повітря. Погляньмо на графік добового ходу температури повітря. Як його будувати? Температуру повітря вимірювали кожні 3 години і отримували 8 показників. На вертикальній осі відкладено температуру повітря, а на горизонтальній через рівні проміжки зазначений час. Кожна точка графіку відповідає певному значенню температури у певний час доби. Якщо всі точки сполучити, маємо криву лінію, яку називають графіком добового ходу температури повітря. Сонячні промені неоднаково упродовж доби нагрівають земну поверхню. Найдужче вона нагрівається опівдні, коли сонце найвище над горизонтом. Проте найвищу добову температуру повітря спостерігають о 14 годині, бо повітря продовжує отримувати тепло від нагрітої поверхні Землі ще кілька годин. Для передавання тепла потрібен час. Потім поверхня поступово охолоджується, графік температури йде на спад. Нижчі температури впродовж доби фіксують перед сходом сонця. Різницю між найвищою і найнижчою температурами називають амплітудою коливань температури. Її можна визначити і для доби, і для місяця, і для року. На графіку найвища добова температура плюс 25 градусів за Цельсієм, найнижча – плюс 9. Знаходимо різницю і кажемо: добова амплітуда коливань температури повітря становить 16 градусів. Щоб знайти середню добову температуру, потрібно виміряти її кілька разів через рівні проміжки часу. Значення температури додати і поділити на кількість зроблених вимірів.
Будьте обачні! Вимірюючи температуру повітря термометром, варто пам'ятати, що встановлений на сонці прилад покаже температуру вищу, оскільки нагріється сам термометр. У наш час зручно відстежувати температуру повітря у смартфоні. Середньомісячну температуру обчислюють діленням суми середньодобових температур на кількість днів у місяці, середньорічну – діленням суми середньомісячних температур на 12, кількість місяців у році. Чому змінюється температура упродовж року? Температура повітря залежить від кута падіння сонячних променів на земну поверхню, а кут сонячних променів від висоти сонця над горизонтом. Чим більший цей кут, тим більше тепла надходить на земну поверхню і тим вищі температури повітря. Річні спостереження за температурою повітря в Україні свідчать, що найвища середньомісячна температура буває в липні, а найнижчу спостерігають у січні. Сонячні промені поширюються на земну поверхню паралельно. А так як поверхня Землі близька до кулі, то чим далі від екватора до полюсу, тим цей кут падіння менший. На екрані висвітлено картосхему, на якій позначено 7 теплових поясів. Один жаркий пояс обабіч екватора, два помірних між тропіками і полярними колами, два холодних і два вічного холоду, де середні температури усіх місяців нижче 0 градусів. Тобто ці пояси відрізняються кількістю отриманого сонячного тепла. Важливо пам'ятати, що лінії тропіків і полярних кіл, як і межі теплових поясів, є умовними, тому що температура земної поверхні залежить не тільки від кута падіння сонячних променів. На неї можуть вплинути рівнини і гори, суходіл і море. Тому межі теплових поясів не співпадають з паралелями. Є багато цікавих застосунків програм для прогнозу температури повітря кожного куточка планети. У смартфоні можна побачити, в яку область прийде потепління, а де похолодає. Користувачі мають доступ безпосередньо до даних із цифрових моделей. Пропоную вам відслідкувати, як змінюється температура повітря упродовж дня, місяця, року у вашому населеному пункті. Вчіться спостерігати, аналізувати та міркувати. Дякую за увагу! До зустрічі!